Вночі окупанти атакували Харків.
Два прильоти шахедів по місту, обидва по цивільній інфраструктурі Основ'янського району. На місці одного із влучань масштабна пожежа.
За даними ХОВА, є постраждалі.
О першій 17 ночі по місту Харкову окупанти завдали ударів шахедами. Внаслідок попадання уламків горіли двоповерхова офісна та складська будівлі, а також будівля шиномонтажу. Постраждали 4 людини. О 14:05 в місті Харків внаслідок обстрілу горів приватний будинок, конструктивні елементи зруйнованого будинку. Загалом пошкоджено 15 приватних будинків, скління вікон підприємства. Постраждали двоє чоловіків 66 та 77 років. Загинула 82-річна жінка. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 16 населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Степова, Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Борова, Куп'янськ. Об 11:40 у місті Чугуїв внаслідок ворожого обстрілу двома ракетами «Торнадо-С» та о 12:30 в результаті ракетного обстрілу двома ракетами ЗРК С-300 пошкоджено будинок, квартири, два автомобілі, поранено три людини. Об 11:40 у селі Шипувате на території цивільного підприємства впав ворожий безпілотний літальний апарат. 3 травня з 8 по 12 у місті Вовчанськ відбувся ворожий артилерійський обстріл двох гаражних кооперативів, території колишнього аеродрому, будинків, що розташовані поруч. Упродовж доби на Харківщині зведені групи вибухотехніків провели розмінування 50 гектарів території, знищили 463 вибухонебезпечні предмети.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 29 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 6 пожеж. По одній у Куп'янському та Харківському районах області, ще одну у Холодногірському та три в Основ'янському районах міста Харкова. Вночі російські загарбники здійснили атаку ударними безпілотниками по Основ'янському району міста Харкова. Сталися три пожежі за різними адресами. Наразі триває ліквідація наслідків ворожих ударів. Найбільша пожежа виникла у складських приміщеннях із загальною площею близько 3000 квадратних метрів. За попередніми даними, постраждало 4 особи, з них одна дитина.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили 16 атак, зокрема у районах населених пунктів Петропавлівка та Кислівка Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.